Вітаємо в Німеччині, прикордонне містечко Франкфурт на Одері. Франкфурт Одер, до речі, кордон з Польщею проходить саме по річці Одер. Франкфурт так називається, тому що він саме розташований на одному з берегів річки Одер. Ну і кордон з Польщею теж проходить по ньому. Ось такий пам'ятник і здоровенний дуб, ну, мимо якого, звичайно, ми не могли, тут навіть два дуби, ми не могли взагалі мимо них пройти, адже дуже жарко, спекотний день. І, звичайно, під цим дубом, під двома дубами дуже добре відпочити, адже тут прохолодно. А ось іще один дуже гарний пам'ятник. Ну, правда, я не знаю кому. Не вмію я читати німецькою мовою. Ну і дуже гарна природа. Що мені подобається в Німеччині, в Польщі, це їхні оці віковічні дерева здоровенні, різноманітна рослинність, яка є, мабуть, тільки в нас в Україні, на Західній Україні та Північній, на Поліссі. Такі гарні дерева, рослини. Ну і, звичайні газончики стрижені. Ось такий скверик, парк.